Всім привіт! З вами Гачок на мінімалках і мене звати Ангеліна. І сьогодні ми знімаємо влог в такому незвичному місці, як парк. Це місце сили, це місце природи, натхнення. Сьогодні хочеться просто видихнути, відчути певну тишу, тишу саме парку. І неважливо, що там зараз працюють люди і трошки шумно, бо збирають листя, але це не те, це все одно тиша, це не шум доріг, не шум машин, тому хочеться просто взяти і насититись такою от природою. Я просто дивлюсь на цей парк, він приносить мені скільки радості, скільки енергії, позитиву, що я думаю, що зараз я трошечки для вас познімаю і потім піду в'язати свої недов'язи, на які у мене нарешті з'являться сили. Мені навіть здається, що от кілька хвилин на свіжому повітрі я відчуваю себе наскільки живою, легкою. Друзі, і моя вам порада: робіть таке от насичення природою. Викладайте свій телефон, вимикайте всі свої сповіщення від соцмереж. Просто будьте з собою наодинці. Це дуже корисно і це прям наповнює тебе повністю енергією на нові звершення. І взагалі мені тепер стало цікаво, як ви наповнюєте себе. Отже, напишіть у коментарях свої поради щодо наповнення, щодо того, щоб викинути цей стан, коли не хочеться в'язати, не хочеться творити. Тобто стан активності, як ви набуваєте цього стану. Дуже буде цікаво почитати. Ну і також, якщо вам відгукнувся мій контент, то поставте лайк, поставте дзвіночок на це відео, щоб не пропускати нові. Ну і обов'язково підписка. А я всім бажаю гарного дня. До речі, ще одна штучка, яка наповнює мене на в'язання, це новий манікюрчик. Сьогодні зробила ось такий от невимушений френчик, дуже гарненький. І це дало мені плюс 1000 до мого настрою, до мого в'язального настрою.